Можливо, комусь буде цікаво. Dollarama. Ще не вивчив я тої французької їхньої цілої. Йдемо в магазин дивитися на ціни. Все від 1 канадського долара. Якщо зараз буде контент, як то кажуть. Не знаю. Надіюся, всі зрозуміють моє почуття гумору. Ось все від 1 долара. От, ось такий магазин. Ось такі. Всякі любі та різні. А, до речі, в Квебек провінції ви маєте додавати від 10 до 12% таксу. Тобто не 15, так як, допустимо, в Каліфорнії, а 10-12. В Онтаріо, по-моєму, це самий дорогий tax буде. Там, по-моєму, буде 15%. Вот. Йдемо, все від 1 долара. Ось хімія різних марок. Ціни, в принципі, всі бачите. Кому що цікаво, зупинити собі відео. Ціну стараюся знімати. Ось таке хімія. Люба голуба. Перший раз в цьому магазині, тому не судіть строго по відео. Але, можливо, комусь буде цікаво. Бачите, не я один ходжу в магазин і знімаю відео.
La circulaire d'avril est arrivée chez Mondou. Du 30 mars au 9 avril, épargnez.
Різні перехідники, мобільні девайси. Розумію, павербанки також є. До речі, перехідник на американську розетку з Європи можна придбати в аеропорту за 9 доларів. Ось йдемо, переходимо до їди. Відкриток. Ну да, я ще такої кількості всього не бачив. Наразі все для нас нове, тому ще не в курсі, що можна брати, що не можна брати. Але я думаю, що щось виберемо. На черзі в нас Walmart, який знаходиться зразу біля нашого готелю. Тому я думаю, що буде друге відео, або, можливо, все відео закину, які ціни, які магазини, як це виглядає. Думаю, що, в принципі, всі це тисячу разів бачили, але ну, ще запишу, можливо, комусь буде цікаво. Станом на 23-й рік, березень місяць, кінець. Ну, метро я наразі не бачу. Є якийсь крест в похожій упаковці. Ну, ціни бачите, в принципі, як ви взяли зубну пасту, можете собі капелюшок прикупити. Або такі проксики. Або ще щось можете прикупляти. Все, що хочете. Стільки. Ну, універсальний магазин, що ти скажеш. Ось, щіточки, все для манікюру і так далі. Шикарно. О, кольоровий папір. Все для школи. Опа.
Канцтовари. Якось дивно, але в них все вмістилося на одному цьому, в одному магазині. Дивно. Дуже багато всього є. І, до речі, на відміну від Європи, то що всі вже багато раз казали, їм абсолютно все одно, що ви знімаєте, що ви робите. Абсолютно байдуже. Навіть рамки на картини є. Ось пістолетики всякі, іграшки. Дуже багато всього. Направду, дуже багато всього. Я здивований, що на такому малому просторі стільки всього вмістилося. Патріотичні футболочки, прапорці.